Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб зробити, можна сказати, невеличкий огляд на нове оновлення. І при тому всьому воно, кстати, велике. От, але перед началом того, як ми подивимося, що нам все-таки додали, я пропоную передати п'ять тисяч гемів новому переможцю, який просто-напросто написав коментар, підписався на канал, долучився до телеграм-каналу і поставив лайк. Головне те, що ви можете також отримати п'ять тисяч гемів просто на рівному місці, написавши коментар і виконавши всі умови. А саме поставити лайк, підписатись на канал, підписатись на телегу і, в принципі, все. Головне, щоб в коментарі ви вказали свій нікнейм. По суті, ну, може бути коментар будь-який. Тому відправляємо Челіксу п'ять тисяч гемів. Я думаю, він буде досить радий. Якщо ви, на жаль, не перемогли, то нічого страшного. Ви як мінімум можете взяти ще раз участь в розіграші, а як максимум просто завітати в мій магазин, в якому уже є нові юніти з нових кейсів, на які ми зараз подивимося, вони там уже продаються, і ви можете їх там уже прикупити. Ну і там, кстати, кожні виходні різні акції, тому let's go. Посиланнячко є в описі. А ми давай подивимося, що мені все ж таки надарували на пошті. І поки що тут, ну таке. Звичайні юніти, п'ятсот гемів почти, нормально. І дуже-дуже багато всяких приколів. Ось о, um, Upgraded Large Laser Cameraman і чотириста сорок дев'ять гемів. Непогано. Ще Astro Chel, ще Green Laser, ще Санта. І написав мені це, е, походу, він нібито навіть у мене є в друзях і пише, я закидаю цю гру. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль, але <clears throat> дякую за подаруночки, братуха. Ще також купа-купа всього мені ще надарували. Future, Upgraded, Chill, Fanman, Хайбер, кстати, обалдеть, Абобус. Питань нема, друзі, ми тебе обов'язково щас добавимо. Фух, велике дякую тобі. Кстати, мені Сігма сігнутий, братуха. Просто, я не знаю, ти максимально дикий чел. М, не знаю, що тобі таке дати за міні Сігму сігнутого, просто, просто не знаю, але я дуже радий, що ти мені його дав. Прям, прям нескінченно радий. І щоб тобі таке дати солідне, щоб ти міг би, якщо що, його продати. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж тобі таке дати? Що ж тобі таке дати? Я даже не знаю. У мене є годлік? Нема. Блін, одненький тільки. Братуха, що тобі дати? Ні, ну по суті, ти можеш непогано продати Астрочела, тому я думаю, Астрочел буде чуть-чуть дорожчий, або в принципі так само коштувати, як міні-сігма сігнута. Просто велике дякую. Я давно просив, що хочу міні-сігму сігнуту, і якраз мені її подарували. Дякую велике. Ексклюзив вентиляторний кейс, і дві тисячі гемів мені ще дали, велике дякую. Е, щита, секретного агента і геми, годліка, е, камера вумен, ну таку ми будемо відміняти штуку, тому що вони мені, якщо чесно, не потрібні. Я потім з ними не можу дати ради. У мене їх уже дуже багато, всі вони сігнуті, але нікому вони не потрібні, щоб хтось їх купив, поняв? Вони вообще всі сігнуті у мене тут, але без толку. В общем-то, давай подивимося на кейси. У нас в шопі появився ексклюзивний фуд-кейс, в якому можна вибити хот-дог спікермена, гамбург тівімена, Титан Мітболмен і Титан Кактусмен. Титан Кактусмен вибили зараз уже тридцять дев'ять е, гравців. По суті, кейси я б не сказав, що супер жорстко відкривають, поняв? Е, це будуть дуже, як би мовити, юніти, яких дуже мало, тому що, ну, чисто за Купувати кейс — це дуже жирно. Це дуже жирно, я не думаю, що хтось особо їх купує, ще й з таким відсотком на Титан Кактуса, який, по суті, то не сильно сильний. Ну, <laughs> сто двадцять тисяч Д П С, кулдаун один, це дуже мало, ренжа супер мала, тому даже не знаю. Ну, такі от є юніти, і, якщо чесно, цей ексклюзивний food кейс не сильно я й хочу прикуповувати. Але є ще один кейс, Coconut кейс, який дається за перемогу отут. І у нас є таблиця Coconut кейсів. І, в общем-то, вона обновиться через три години. І самий крутий чел, він відкрив сімсот сорок коконатів. Той, хто відкриє найбільше коконатів і попаде в топ десять, получить десять, получить п'ятдесят кейсів. А той, хто попаде в топ сто, получить десять кейсів. Ну, щоб попасти в топ сто, треба хоча б відкрити сорок таких кейсів. Цікаво, скільки коштує такий кейс. Оце мені вже стало супер цікаво, тому що я можу попасти в топ. Як мінімум. Просто чисто для себе. Правда, там ще три години цілих є, і, звісно, було би дуже круто попасти в той топ. Ну, щас будемо бачити. Залежно від того, скільки коштує той кейс. Просто він може коштувати дуже дорого. Coconut кейс коштує дев'ятсот п'ятдесят гемів. А, це дуже багато. Це дуже багато. Це прям, це прям неймовірно багато. шість кейсів. Зато це щас лютий фарм, прикинь. Ти перемагаєш просто в Айленді і получаєш дев'ятсот гемів прям чисто так. І тут їх продається тільки шість. Це, коротше, щоб відкрити сто кейсів і мене не викинули з топа, мені прийдеться заплатити о, сто тисяч гемів. Ти знаєш, це того не коштує, це того не вартує абсолютно. Тому просто кейс, звісно, що я хочу відкрити, тільки я би хотів подивитись на статистики тих чолов... чолов'ях, які випадають з того кейса. І є тут ось він, Титан Бумбокс. От, у нього шістдесят тисяч Д П С, ренжа тридцять п'ять, damage дванадцять, cooldown нуль. Коротше, чуваки, ну, я б не сказав, що це сильно класний юніт. Поки що, якщо чесно, не сильно мені подобається оновлення в плані того, що якісь галімі юніти, є якась ще легендарочка, ось вона, Coconut Камерамен, десять тисяч Д П С просто. Е, да, кенти. Коротше, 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 щось даже я й не знаю. Якось, на мою думку, ну, не сильно, не сильно потужні юніти, нема тут е, раді чого просто старатись і пробувати щось там проходити. По суті, то ти можеш з легкістю взяти і пройти цей щас новий режимчик. Ну, він ще відносно новий. Просто щас треба підібрати щас команду і, в принципі, все буде супер. Я думаю, з такою командою можна пробувати, да? Хоча я не впевнений. А, ну фенмен, типа, жорстко треба, поняв? Но кого би прибрати? Напевно, вченого на бабки оцього. Взяти фенмена і взяти вченого на бабки в цей слот. Тому що шостий слот тут іноді працює, іноді ні. Давай попробуємо щас пройти. В цілому, я думаю, що шанси у нас хоч якісь то є. І ми можемо зараз з легкістю пройти і отримати coconut кейс. Який ск... А, ну все, тут п'ять слотів знову ж таки. А тоді було шість, прикинь. Ще взяли, тут наробили всякої біди, і тепер непонятно взагалі нічого. Вроді як оновили оці шляхи, їх підняли чуть-чуть, і тепер, походу, моби не будуть <laughs> ходити через інші штуки. І, кстати, зробили обводку якусь таку галіму. Типу, коли воно далеко, тут така обводка, прям поняв. Не знаю, з чим це пов'язано. Так само ось тут, ось хвиля один теж обведено дуже сильно. Ну, коротше, поки що, поки що хз. Поки що, наче щось поміняли, а наче нічого такого, ну, щось то точно замінили. Ще, кстати, замінили лоббі, там додали ще місце під, походу, якийсь івент, скоріш за все. Або там можна буде щось зробити, ну, наприклад, поняв, Е, як мінімум, в мене є така думка, що можна буде зачаровувати юнітів. Ну, ця думка має право на життя, правда? Ну, <laughs> прикинь, ти такий, у мене є ультимейт, я візьму його, зачарую на щось вообще імбове. І все. І ультимейт супер дикий. Наприклад, зачарую його на більший damage. І він ще буде лютий перець просто. Просто максимально лютий перець. Так, ця штука коштує двісті доларів. Ну, було б непогано те прокачати, бо ми можемо зараз просто з легкістю тупо тут програти. Ну, так, типа на easy просто взяти і слити, а сливати не хочеться. Може грінлазерів підкачати, як варіант, да? Раз, два. І оцю штуку теж три. Все, на всякий випадок, щоб було більше хп, щоб ми точно могли вижити. Бо санти в мене є, зараз ми їх теж будемо прокачувати, потім збирати бабки на вентилятора. Після того, як назбираємо на вентилятора на Голдена, коротше, там вже буде, буде куди <clears throat> рухатись далі. Ну, я думаю, що ми з легкістю пройдемо цей режим і не буде в нас ніяких абсолютно проблемісів. Хоча можуть, можуть і виникнути проблемиси. Ну, поки що нема абсолютно ніяких, і ми можемо з легкістю брати і прокачувати абсолютно всіх, і потихеньку-потихеньку заробляти все більше і більше бабла. Бо тут, звісно, ну, грінлазер не сильно, я би сказав, дефає, хоча даже потихеньку, помаленьку дефає, за що того, що він ще й заповільнює. В общем, оцей режим дав грінлазеру нове життя, тому що міні-сігма сюди точно не катить, бо він трошки дороговатий і трошки, трошки так собі, знаєш. Так, ну поки живем, давай е, прокачаємо, напевно, в Санту. Поки живем, зараз боси ще особо не доходять. Попробуємо зараз прокачати ще цього Санту. От, і ждати дуже сильно скіпа. Скіп є, ставимо титан вентилятора. І ставимо зараз е, тут також само ще одного титан вентилятора. По-любому. Бемц. Все. Тепер у нас трошечки краще все стало. Трошечки ми укріпили наш деф, так би мовити. Я би ще дуже сильно був би не проти поставити сюди діджейчика. Одного і другого, хай будуть. І, само собою, прокачувати далі Сант. Без цього тупо нікуди. Тут ось боси теж шурують, треба і титанів прокачувати, і Голдена було б непогано поставити просто. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Да, Титана по-любому треба прокачувати. І тут теж його треба прокачувати, бо бачиш, чуваки трошечки, трошечки, так би мовити, жорстко доходять. Жорстко доходять. Мені це не подобається. Прокачуємо титанів. Получили трошки бабето, давай прокачаємо Санту. Хотілося б ще одного прокачати Санту. Ой-ой-ой, потихеньку проходять. Давай прокачаємо базу на п'ятсот, просто щоб її не зламали. Так, і ставимо, коротше, Голдена. Голден не ставиться. Все, поставив і таймстоп. Все, хорошо. Задефались. Задефались, це вже супер класно. І по суті, все, що нам потрібно, це зараз поставити ще одного Голдена і далі качати, сидіти Сант і не паритись ні про що. Ставимо ще одного Голдена сюди і качаємо Сант. Що ж нам ще робити то? Тепер у нас є два Голдена, які наносять нормально демеджа. У нас спокійно можуть прокачуватись далі Санти. Можна потихеньку даже качати діджейчиків, які будуть всіх нормально бустити. А юнітів у мене тут уже біля діджея кожного багато, можна сказати, таких потужненьких. І діджей їх нормально підбустить. Так би мовити, ще в деф чуть-чуть вложились і можна далі прокачувати Сант. І нормально на цьому варити капусти. Так, чотири тисячі є, правда, юніти потихесенько, помалесенько починають заходитись далі.
Мені це, якщо чесно, не подобається. Давай за четверку тут прокачаємо Голдена, бо надо, ну, надо якось, походу, далі в деф вкидуватись, я не знаю. Не думав я, що я так швидко буду починати прокачувати Голденів, але, походу, доведеться. Походу, доведеться, но пізніше. Тебе поки за три прокачаємо. <laughs> Буде скіп, потім прокачаємо ще цього Голдена. Бо я тут бачу, ну, по цій стороні трошечки поки простіше, поки йому не треба ніяка допомога, тому можна вкачувати спокійно Санд далі. Бо тут ось прям було складно, тому довелося його прокачати. Но він став добре сильніший, так що хорошо. Але тут уже Голдена теж треба прокачувати по-любому. І само собою було б непогано качати діджея. Ех, да, і Фенмена теж було б непогано прокачати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Правда, за дві тисячі він погано прокачується. Просто тисяча сімсот демеджа, це дуже мало. Як для двох тисяч. І гліч просто шурує, тупо жорстко. Ладно, давайте я за дві тисячі прокачаємо, тебе теж за дві прокачаємо. Дальше от прокачка за п'ять уже хороша. Але в мене нема поки що сіки бабла просто вільного. Мені краще прокачувати зараз Санд, пробувати хоча б. Потихеньку, помаленьку їх підкачувати, ось одного, ось іншого. По суті, двадцять друга хвиля, у нас деф нормально збалансований, нема ніяких проблем, я думаю, все буде добре. Будемо потихеньку качатись. Хотілося б діджея даже прокачати, з одної сторони. Отако бемц. Все, діджейчик є. Із-за цього Голден став сильніший, бистріше почав бити. Давай тут діджея теж підкачаємо. От, і по суті, по суті, по суті, даже не знаю, мені здається, що можна просто фенменчиків прокачувати. Тако за п'ять ТБ. Ще за п'ять ТБ підкачаємо, а далі по сім з половиною будемо голденів качати. За п'ять ТБ теж вкачали, хорошо. Щас, по суті, фенмени стали, ну, тако, бодріші набагато. Хоч демеджа нормально почали давати. Ну і можна пробувати прокачати грінлазера тако по разочку, просто щоб в нього ренджа більша була. І він, ну, сповільнював більше. Це теж кайф. І прокачувати Санту теж обов'язково треба. Так, сім штук є на баліку, прокачуємо Санту опять-таки. І тут вообще повний капут. Юніти жорстко дуже йдуть, треба прокачувати голденів. Но просто, ну, настільки багато бабла надо. І я навіть не знаю, напевно, оцього треба підкачати. За сім з половиною бемц. Все, плюха тридцять п'ять тисяч майже. шістдесят радіуса, короче, все хорошо. Ще ждемо скіпа, прокачуємо, напевно, Санту останнього. Бо з цим Голденом вроді би і то все хорошо, нема ніяких абсолютно проблем. Да, прокачуємо Санту, не паримося. Ще збираємо сім з половиною, прокачуємо цього Голдена. І по суті у нас все стає чікі-бомбоні. У нас є таймстоп, в случаї чого, все хорошо. І по суті живемо. Головне осталось прокачувати діджеїв, потім далі голденів, вентиляторів. І по суті, я думаю, що ми з легкістю все тут попроходимо і не буде в нас абсолютно ніяких проблемісів. Так, діджейчиків по разу прокачали, далі дванадцять тисяч на Голдена або десять на Фенменчика. Ну, на Фенмена, якщо чесно, не сильно хочеться щас тратити бабки, якщо чесно. Тому що, ну, він такий, якщо чесно, не дуже, як на мене. Давай прокачаємо краще Голдена. У Голдена тут і ренджа більше буде, і демедж уже сімдесят дві тисячі, це вже хороший демедж. А далі ще плюс п'ятдесят п'ять буде, та вообще кайф. Коротше, там Голдени вообще валять. Насправді це мені щас, ну, ці юніти супер сильно подобаються. В них і таймстоп, і демедж великий, і вообще кайфові юніти. Ренджа просто колосально велика. До них ще шефа ставиш, і в них ренджа вообще тонна. Типа в них і так сто шефа ставиш, у них сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять ренджі, це ж не хухри-мухри тобі, це вообще купа. Так, по суті, можна вже за двадцятку прокачувати його. І <laughs> в нього вже сто тридцять вісім тисяч демеджа, це діджей ще не на максимумі. А так то буде вообще ще більше. І буде кайф. Він просто за плюху майже вбиває чувака. Це максимально жорстко. От, і прокачав я діджея на максимум, у нього майже сто п'ятдесят тисяч демеджа. Це просто супер багато. Це супер кайф.
Так, давай обов'язково прокачувати вентиляторів, бо чели потихесенько, помалесенько, я бачу, вже доходять. І мені це, якщо чесно, взагалі не подобається. І надо якось дефатись. Дефатись надо прям дуже сильно, тому ставимо ще одного голдена. І давай з цієї сторони теж ще одного поставимо. От, і було б хорошо їх би зараз прокачувати, бо вже сорок шоста хвиля, і чуваки вже йдуть доволі таки солідні, якщо чесно. І давай їх тако по одному і прокачувати. Тебе за чотири, тебе за чотири, щоб ви стали ще, ну, тако сильніші потихеньку, помаленьку, ставали все-таки прокачанішими типами. Так, тебе давай за сім з половиною прокачаємо, бемц. Тебе б теж було хорошо за сім з половиною прокачати, але нема поки такого, нема поки, ну, грошей. Їх тупо не вистачає. Ну добре, що вентилятори на максимум викачані всі, тому, в принципі, є в цьому свій кайф. Так, тебе за сім з половиною підкачуємо і, по суті, вже маємо немаленький damage, з яким ми можемо спокійно сидіти і дефатись. Потихеньку, помаленько, з усіх сторін приходиться дефатись. Правда, фенмена положили спати, це є великою проблемою. У нас сорок дев'ята хвиля, потихеньку люди проходять. Так, тебе за дванадцять прокачуємо по-любому, щоб дефатись. Ми тебе за дванадцять прокачали, тебе тепер сімдесят п'ять тисяч демеджа. Це так-то не хухри-мухри вже. А ну, поміняли все одну траєкторію, але глічі просто диви, як ходять. Це є великою проблемою. Ну, що ж поробиш? Є баги, вони існують, так тебе за дванадцять теж підкачуємо. І, в принципі, вже хорошо, спокійно дефаємося. Краб пішов з цієї сторони, так що тебе можна було там і не качати, звісно, но <clears throat> що ж поробиш? Давай продамо sand і не будемо особо паритись, просто тебе підкачаємо за двадцяточку. По суті, розберемося ще з тіпами та й будемо бити боса. Так, тебе можна вже продати. Потім вентилятор, ну хай ще постоїть. Можна поставити сюди ще одного голдена, теж його підкачати чуть-чуть. Правда, сильно підкачати не вийде, ну то таке. Тебе можна продати, тебе можна продати на вентиляторі, тебе на діджеї можна продати, тебе можна продати. Потім тебе просто я підкачую на максимум, ти в мене на максимумі, ти теж. Тебе я теж ставлю сюди отако і підкачую максимально, як тільки можу. І обов'язково зараз беру і нажимаю таймстоп. Тому що на таймстопі ми щас його просто easy розвалимо, а там далі розвалимо і оцього чела, в якого там хп вже не так і багато, насправді. І по суті, можна сказати, перемога засчитана. Easy, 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 easy. За вісімнадцять хвилин ми пройшли, дві тисячі коїнів ми получили. На жаль, я щось завтикав заюзати coin boost, щоб заробити більше бабла. Ну, в принципі, і так непогано. І по суті, наскільки я розумію, да, я получив coconut case, який я можу продати за тисячу гемів. Ось, кстати, за що я говорив, тут додали отакий підйомчик, і тут є тепер місце для якоїсь ерунди, но туди поки що зайти не можна. Но є хитра дуже тема, хитра дуже методика. Отако ось я пройшов. І зайшов. <laughs> І бігаєш тут собі. Бігаєш, чилишся, але поки що непонятно на що воно, скоріш за все, для якогось івента воно буде по-любому. Ну і по суті, тепер, якщо я зайду на трейд плазу, я можу просто coconut case продати. Бо, як я поняв, ну в топ я манав заходити, відкривати ці кейси я не бачу сенсу, тому що Юніти там повне лайно. Та й чому б його тупо не продати? Його ж можна тупо слити. Все, дев'ятсот коїнів він щас висить, та, а далі по тисяча двісті я ставлю вісімсот п'ятдесят. І щас подивимося, наскільки швидко в мене його заберуть, я не знаю. Давай тебе поставимо за п'ятдесят п'ять, а поставимо от, оцього чела на продажу за, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Поставимо хайпера за десять тисяч. Ну, чисто так подивитись. Токсик у мене появився ще один. Ну, потихеньку вони появляються. Так само, як і пилки, тупо беруть і появляються, бо мені їх дарують. І їх по-хорошому сразу сливати, тому що їх потім набирається купа, і ти, чорт, їх продаси. От, але кейси, якщо чесно, поки що в мене не беруть. Ну, цілком ймовірно, що його заберуть, тому що він ще самий дешевий. Забрали поки що тільки пилочку, але я думаю, що все буде окей. Тому, друзі, не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал. З вами був Санчелос, і всім пока-пока.